Фармадол. Забудь про головний біль.
Другий сніданок триває. Зараз буде максимум користі для нашого тіла, а конкретно спини, а конкретно нижньої її частини. Адже після багатогодинного або ж незручного сидіння часто у нас може з'явитися такий сильний біль у нижній частині нашої спини. В народі його називають зажимом, але насправді це синдром грушоподібного м'яза. І от чим небезпечне ігнорування цього болю, прямо зараз будемо розбиратися з нашою тренеркою з йоги Катериною Левінською. Привіт, Катю.
Привіт, Тимурчику, привіт, студія.
Ну, звісно, зараз трошки теорії, так?
А вже ж, да, привіт, дякую.
Привіт. Трошки теорії, потім, звісно, до практики, наші лайфхаки і таке інше.
До практики покажемо все, да.
Так, давай по порядку. Що це за грушоподібний м'яз і чому от він так сильно болить?
Так сильно болить. Дивись, грушоподібний м'яз – це парний м'яз, глибоко під сідницями знаходиться, кріпиться, ні, це на сідничках, да, на сідничках.
Угу. Але в спині. А, все ж таки на сідниці. Ага.
Кріпиться однією стороною до крижів, тобто до нижньої відділу спину, а іншим відділом кріпиться до стегнової кісточки.
Угу.
І коли він спазмується, коли він зажимається, він тисне на сідничний нерв. І саме тоді ми відчуваємо таке печію в сідниці, і нижче вона і радіюється біль аж до п'ятки, тобто віддає до п'ятки, і піднімається трішечки вище і до попереку. Тобто між попереком і до п'ятки ось така тягнуча, така неприємна біль.
Угу. Тобто не тільки концентрується в спині, а все ж таки аж до п'яточок може йти.
Аж до ноги дає, да.
Які причини?
Причини, ти знаєш, постійно сидяче положення, нога за ногу, це особливо, знаєш, дівчата так люблять теж сидіти, да і хлопці теж, да.
О, це улюблене. Та і хлопці теж.
Потім перетренування. Буває, що професійні спортсмени настільки потужно тренувалися, що теж треба потім розслабити цей м'яз, бо бувають проблеми. Або гіподинамія, тобто недостатньо тренувань, сідниці свою функцію на себе не беруть, а бере функцію грушеподібний м'яз.
Угу.
Він надскорочений і починає тиснути на сідничний нерв.
Дивись, ну от зараз я прям демонструю, да? <laughs> Ну, нога на ногу, так?
<laughs> Нога на нозі, да.
Те, що може призвести до цього болю, так?
Да. Асиметрія тазу потім така теж, ну, з'являється, ну, поступово, да, все ж не зараз.
Так, ага, а хочеться, да?
Ось, я теж засіла, вже не можу.
Так, все, сідаємо рівненько.
<laughs> Рівнесенько, да.
<laughs> Сідаємо.
Навіть, знаєш, в цьому, в Інтерсіті, ото їхала якось 8 годин, ну не можу, не посидюча така, да?
Угу.
То хочеться встати, порухатися, зарядочку зробити, ноги підняти, розкрити, тобто сусіди дуже в захваті.
<laughs> Ну, доєднуються, так?
<laughs> Доєднуються, да, так диви, і потім дивлюсь, класно.
Але я правильно зрозумів, що от ми зараз кажемо, що одні з головних причин – це те, що ми мало рухаємося, так сидимо, але може бути і зворотня реакція.
<laughs> Зарядочка. Мало рухаємося, так. І зворотня, да. Ну це, в принципі, стосується професійних спортсменів, які тренуються по 5 годин щодня.
Ага. Тобто нас, середньостатистичного глядача, так, українця, це не стосується.
Да, це не стосується.
Все ж таки до меншої активності, так?
Так.
А від віку це залежить?
Ну, ти знаєш, ось наш вік 30+ підходить.
Угу.
Підходить для того, щоб займатися
Ми вже в зоні ризику, так? <laughs>
щоб займатися собою і в разі профілактики все це робити, да, а не тоді, коли вже, ну, дуже боляче.
Угу. Ну, тобто 30+ це вже так наша дзвіночок.
Дзвіночок такий.
Та? До того теж може це відбутися, в принципі, так?
Може, ну, в принципі, да, якщо людина вже після 20 там починає сидячий образ життя, да, то можна теж такі зарядочки робити.
Угу. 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 Так, ну, як ви розумієте, за мить буквально ми будемо показувати різноманітні вправи, складні і не дуже. Катя обіцяла, не дуже.
<laughs> Добре, добре, добре.
<laughs> От, які ми всі можемо робити і для профілактики, так, і коли
І коли вже болить, да.
вже болить. О, це найголовніше.
Спочатку покажемо, до речі, коли вже болить. Да.
Коли вже болить. Так, але перед тим поясни все ж таки всім нам, чим небезпечне ігнорування цього болю.
Ігнорування небезпечне, що потім в такому подальшому шляху може не відчуватися навіть нога повністю. Тобто, якщо постійно тиснути на цей нерв, постійно немає там, як кажуть, кровообігу, да, це відчуття болісне, тобто нога вибуває в лапках з гри.
Угу.
Потім це інфекційні якісь захворювання малого тазу, репродуктивної системи, тобто все, що ось, да, низ спини, таз, це така потужна конструкція, і про неї забувати, ну, не треба.
Угу. І якимось чином можна підготувати її до того, там, до сидіння?
До сидіння можна, просто рухати таз, рухати кульшовими суглобами у всіх площинах. А нам матінка природа подарувала 3D таку площину, тобто сагітальна, фронтальна, горизонтальна, тобто вперед, назад, вбік, по колу рухатися. В принципі, ми все це покажемо і назвемо чарівний таз.
Чарівний таз. Прекрасний комплекс вправ під назвою «Чарівний таз» за мить у другому сніданку. Чарівний таз. <laughs> Назвемо цей епізод в нашому другому сніданку «Чарівний таз». Перед тим, як ми сядемо, ляжемо, що не знаю, будемо робити.
Сядемо і ляжемо, да.
Сядемо і ляжемо, да? Потрібно показати наочно, де знаходиться цей гру.
Добре, повертайся, будь ласка.
Да? Звісно, на тобі було більш зрозуміло, але давай на мені.
Ну, піднімай цю штучку, да.
Так, піднімаю.
У нас знаходиться грушеподібний м'яз десь на рівні карманчики, от немов би там, да, брючки, от джинси.
Ага, задні кишеньки, так?
Ось десь, да, в цій площині, тобто під невеличким кутом, але глибоко під великим і малим сідничним м'язом.
Ага. Ага, прям під булочками, да?
Ось, прям під булочкою туточки, да.
Ага. І тобто от біль виходить аж із середини.
Аж зсередини і тягнеться по нозі до п'яти.
Ага, о.
Ось, і трішечки вверх до попереку.
Так, ну що, переходимо до вправ, що робимо?
Ось, да. Перше, якщо, ну, от просто схватило, да, затиснуло там все, ми зажим відбувся, ми беремо м'ячик, це тенісний або такий трішечки голчатий в нас, і під сідничку підкладаємо собі.
Оцей зажим відбувся вже, так? Так. Угу. Під ту, де болить?
Під тут, де болить, да.
Угу.
Угу.
Припустімо, під правою.
Да. Ручки ми назад виводимо і починаємо ось так от. О, що вже?
О!
<laughs> Наче ж не боліло нічого, да? І починаємо по колу.
Нічого, а тепер болить.
Проти годинникової стрілки, по годинниковій стрілці.
Ага.
Да. Да. Катаємо, катаємо.
Так і це от не болить. А я уявляю, який буде біль, коли болить.
Да, представ, коли болить, да.
Тобто це прям через сльози треба пробиватися.
Трішечки треба, да, просуватися, да, до сідничного бугра, вверх, потім вбік. А, до речі, пам'ятаєш рол масажний? В принципі, його теж можна взяти і прокатати сідничку, да.
Так. Можна, не? Так. Давайте і другу булку теж відпрацюємо.
Прокатали, да, треба, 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 треба. Так.
О, а друга, до речі, не болить.
Значить, щось там в тебе в правій нозі таке треба шукати.
Отак от. Все було добре, поки не прийшла Катя, виявилося, що в мене синдром грушоподібного м'яза.
О, бачиш, як знайшли, да? Тригерну точечку знайшли, да.
<laughs> Так.
Так, це ми, значить, зробили такий масажик.
Як довго?
Протягом хвилинки одну, другу сідничку, і так можна 2-3 підходики зробити.
Угу. Угу. Так.
Так, ми, значить, далі переходимо в положення лежачі на спину.
Так.
Зараз трішки чик-чирік. І лягаємо права, да, шавасана, права нога зверху, на лівому коліні вище.
Це ж шавасана ж. Ага. Так.
І руки виводимо всередину між правим стегном і лівим, ось ліва рука зовні, і тягнемо на видиху ногу на себе. Будь ласка, да, потягни, ти маєш відчувати праву сідницю верхньої ноги, правильно?
Ось так. Дуже відчуваю.
Ось, і коліно в сторону відводиш, да, а ще більше до себе всі гомілочки, всі стегна, да. Да, за що?
За що?
А давай перевіримо ліву ногу, до речі, як вона тебе відчувається.
О, давай. Так.
Так, і ще на себе, на себе.
Значить, ось так, ось так.
Да, ну, голову можна покласти вниз.
О!
Це має бути приємно, наскільки я пам'ятаю.
Ну воно тягнеться, все болить,
О,
Я робив таке.
а не боліло.
Єгорчик, коли ти приєднаєшся вже?
Ні, так я знаю, я теж досвідчений, я це робив.
Давай, лягай.
Ну, я так не кряхтів. Мені було навіть приємно місцями. От тут, воно ж так розслабляється все, ні?
Розслабляйся.
І тягне гарно, да?
Ну, приємно, це приємно від того, що тягне. А чого Тимуру не приємно? У нього проблеми?
Мабуть.
Я не знаю.
Мабуть, проблема.
Ми відпускаємо ніжки, переходимо з тобою до позиції на колінка стоячи.
О. Так.
І дивіться, будь ласка, що вам було м'якенько. Тобто можна або двічі килимок скрутити, або якусь декоративну подушку собі поставити під праве коліно, а ліву ногу по діагоналі 45 по діагоналі дати.
Угу. Так.
Да. І починаємо з тобою робити таку вправу, мобілізувати таз наш. Ліва клубова кістка, вона вниз опускається. Направляємось по дорозі до лівої ноги, переїжджаємо випадом. І назад на видиху, піднімаючи ліву кісточку, знову вертаємося вверх.
Угу.
Тобто наша задача, да, вниз пірнати, да, додати мобільності, вниз і до верху.
Це мобільності додати, так? Угу.
І коли йдеш до верху, підкручу трішечки таз під себе. Да.
Підкрутив.
Знову, да, вниз, наскільки це можливо, вниз, да, і до себе, да, такий короткий живіт, підкручений таз, да.
Наскільки це можливо? <laughs> Так, вниз сюди. Так. А потім вивертаємось. Ох!
І ще направляєш клубову кістку вниз, є.
Так. Оп.
Так.
А потім на себе. Супер. І віяловий такий рух тазу. Ми даємо сідничку назад, на праву п'ятку, на задню, вліво по дузі і вперед, перед собою, да, таке коло.
Назад. Так. Так. Ага.
Знову вдих назад на п'яточку, а видих через сторону вперед.
Коло робимо.
І якщо бачиш, що колінко трішки завалюється, ти можеш супроводжувати цей рух, да, тисни коліно назовні.
Ага. Підтримуємо.
О, гарно, гарно працюєш.
У мене аж спина хрустить.
Да, до речі, там і поперек гарно працює. І ще видих вперед і підкручений таз під себе. Да. Вдих назад, сідай, сідай, немов би на задню п'ятку.
Ага. Оп. Сів.
Видих, да, вперед.
Вивертаю.
І ще разочок назад, в сторону.
Угу. Прям вже відчуваю, як можна бачату вже танцювати після цього.
Ось, мобільність там, да? <laughs> Бачиш як.
<laughs>
На другу ногу будемо робити чи переходимо до іншої вправи? Що скажеш?
Ну тут все зрозуміло, давай переходити тоді, да.
Да. Давай тоді на іншу вправу, більш така статична.
Угу.
Права хай буде нога передня, голуб, ти вже таку позицію знаєш, тільки він має бути трішечки незвичним.
Так.
Для початківців достатньо цього 45, да, кута і сідаючи пах вниз, тягнути його до підлоги.
Угу.
А вже якщо продовжуючи, да, такий практик, відводить ногу вперед і витягується так, щоб ліва кісточка тазу направлялась вниз. Тобто оцей розворот назовні нас не цікавить.
О!
Нас цікавить таз закритий.
Угу. Ну, тягнеться ось так от вся нога, ось тут все тягнеться.
Закритий таз. Да, і тягнеться, особливо нам треба, щоб тягнулася все ж таки оця сідниця. Може ще, да, нормально?
Тягнеться, там нормально все тягнеться.
Можна ще отут дотиснути трішечки. О, да, плечі розправляй назад, молодчинка.
Ой.
Ось, да, в район попереку, сідниць, да. Слухай, диви, ми з тобою сьогодні в однаковому кольорі.
Ага.
Да?
<laughs> Довго ще, довго ще.
Це я тебе відволікаю, щоб ти дихав, розслаблюючись.
О.
Молодчинка. Відпускаємо з тобою.
О.
І так само давай все ж таки ліву спробуємо. Переводимо. Ось. Це знаєш, як ще можна сказати? Розкрий свій таз назустріч пригодам.
Угу. <laughs> Може, і не треба.
Прийшов на роботу називається. Розкрий свій таз назустріч пригодам, да.
Прийшов. А я ще, знаєш, знаю, тягну час <laughs> до другої частини, що ось це картани, так звані, да, що це насправді дуже корисно для тазу.
Щоб не хочеться нічого. Да. Ну, якщо тобі дозволяє цей суглоб кульшовий, то да. Ось так.
Угу.
Бо є люди, не можуть сісти, їм, о, хрустиш, їм некомфортно і в стопі некомфортно, тобто ахіли такі вкорочені і не можуть сісти.
О! Ага. Угу.
Але якщо так, то звичайно.
Тобто картани для мобільності тазу найкраще взагалі, що може бути.
Картани творять чудеса. Да, такі гопнички, да?
Гопніки щось знали.
<laughs> Да.
<laughs> Так, все-таки не відверчусь, да?
Так.
<laughs>
Ну, ладно, давай іншу вправу. Ми по одній нозі показуємо, добре?
Ага, давай.
І положення жабки. Коліна в різні сторони.
Так.
Да. Трішечки прожимаємо живіт вниз, поперек, да, прогин.
Так.
Є, і рухаємося назад в район видих, видих в район п'яток. Видих кожен раз назад здаєш таз, а вдих <laughs> вперед. Знову видих назад в район п'яточок, да, а вдих за плечима вперед. Так, і ще.
Це я вголос.
Ось, да, молодець. Ти, до речі, дуже гнучкий.
Гибучий.
Я такого не казала.
А якщо можеш, п'ятки відкрий так, щоб більш прямого кута було в колінах. Да. Можна лежачи, на передпліччях це все робити.
<laughs> Зараз щось репне в мене.
Да, ні, все нормально, да.
Не репне, да?
І прокручуй куприк догори. Да. І тягни назад, назад.
Ой, ой.
От, саме ця мобільність, саме цей рух, який нам дуже не вистачає в побуті.
Дуже не вистачає.
<laughs> Я далека від думки, да, що кожен так на кухні чи щось там робить, да? Такі вправи.
Ні, ну поки макарони заварюються, можна постояти.
О, до речі, лайфхак теж, да, такий раз в жабці заходить сім'я, а ти кажеш, що ти робиш?
Ага. <laughs> Такий добрий вечір.
<laughs>
<laughs>
А я це, кажеш, мобільність пропрацьовую, да.
Мобільність. Чарівний таз.
Чарівний таз, да.
Да, назустріч пригодам.
І ще трішечки попочку під себе видихай, підкручуй куприк вниз, спинка скругляється, і на вдих прогинайся, діставай куприк догори.
О,
Знову видих, да. Тобто ми запроваджуємо рух тазу в передній, задній нахил, да.
у мене вся спина тягнеться. Ага.
І ще чуть-чуть, і трішечки. От, молодчинка. Бачиш, ти все гнучкіше і гнучкіше стаєш.
Ну, так, до кінця цього року і на шпагат знову сяду.
З тобою якийсь космічний готуємося. <laughs> Марафон.
О! Так, ну.
О, збирай, збирай поступово ніжки, да, бажано їх зібрати.
О! Тут неспішно треба це все робити, щоб не довелося.
Неспішно, да, видихом збираєш. Потім піднімаємось в звичайну складочку вертикально, прижимаємо себе, дивись, ніжки, да, до рук. Ми глибше видихом погружаємо себе, прес груди, да, до ніг.
Опа!
Вибачте, опа, так.
Опа!
І поступово піднімаємося доверху.
Піднімай. І все.
Робимо глибокий вдих, намасте видих. <laughs> Дякуючи всім.
Дякую тобі. Я тепер мобільний.
Дякую. Тепер ти можеш так ходити.
Можна, да, йти назустріч пригодам з чарівним тазом разом з другим сніданком і з нашою йогиною Катєю Левінською.
З чарівним тазом. Дякую.
Дякую тобі.
Дякую, любий.
А за мить зараз я зберу себе <laughs> назад, тому що треба зворотню розминку зробити і зможемо продовжити.
Ми зараз поприсідаємо. Ну неможливо, да, її відпустити просто так.
Добре, присідаємо.
Поїхали. І раз. І.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.